Подаруй захиснику серце. Таку акцію на Майдані Незалежності в День Святого Валентина влаштували для бійців АТО. Смаколики, сувеніри та валентинки продають на ярмарку. Гроші підуть на ліки та одяг для солдатів. Валерія Богренцова бачила.
Пані Людмила телефоном спілкується зі своїм чоловіком, який зараз воює під Дебальцевим. А вона у Києві разом з іншими активістками у День Святого Валентина влаштувала акцію на підтримку солдатів.
Передає всім киянам і всім тим зараз, хто підтримує нас, велике вітання. А я йому передала від Києва, від усіх люблячих їх жінок, дів, дівчат, дружин, дітей. Вітання нашим воїнам. Я дуже бажаю, щоб вони там вистояли, дочекалися тієї хвилини, коли дійсно наступить перемир'я, і вони живими, здоровими повернуться додому.
На ярмарку продають печиво, яке жінки спекли власноруч. А ці сувеніри протягом останніх днів робили діти київських шкіл спеціально для цієї акції.
Аби передати крихту тепла, любові і шани хлопцям. Насправді вони з великим трепетом ставляться до всього, що виготовляють діти, що роблять для них. Це для них є, сприймається як справжні обереги. Він е, допомагав випікати сердечка шоколадні. Частина шоколаду не вдалося врятувати, <laughs> але від цього вони не менш смачні. Миколка вирізав сердечко.
Зароблені гроші витратять на ліки та одяг для армійців, зокрема для дванадцятого київського батальйону територіальної оборони. Боєць цього підрозділу Сергій прийшов на акцію разом зі своїми побратимами. Він у Києві лікується після поранень. Обидві ноги травмовані під час мінометного обстрілу під Металістом. Каже, на цю акцію прийшов з радістю, а День Святого Валентина не вважає особливим святом.
Каждый день – это день Святого Валентина для меня. Я каждый день жене и родным говорю, что я вас люблю. Ну как? Если есть любовь в сердце, м, за этим не надо следить.
На ярмарку Юрій купує подарунок своїй дружині на День усіх закоханих. Подружжя прийшло сюди не випадково.
Тому це подарунок чисто символічний. Ми просто хочемо таким чином допомогти. Ми знаємо, що це благодійна акція. Я прочитав про це вчора в інтернеті і знаємо, що гроші підуть на потреби воїнів АТО.
А ця пара придбала валентинку, зроблену школярами, щоб передати її бійцям АТО на фронт. Валерія Богренцова, Андрій Скорик, Перший національний.